Хто ж знав, що колись е, <laughs> зміниться ця локація. Але, бачите, собі не зраджую, все одно знайшла балкончик, де трішечки відображення і гарне освітлення більш-менш, хоча тут у день буває дуже сонячно. А ще у мене дуже скрипить стілець, то я сподіваюся, що до наступного <laughs> відео я знайду якийсь інший. Такий собі. От, але я постараюся не рухатися. Усім привіт! Дуже хотілося потеревеніти, бо багато пройшло часу з останнього відео, багато змін, вступила на магістратуру, фух, просто здали ці вступні іспити, це дуже хвильовано, я так навіть, ох, я так навіть на ЗНО не хвилювалася, <laughs> чесно кажучи. Швидко зараз розповім про парфуми, які я взяла з собою. Да, не дуже зручно я вигадала. Ой, скрипить стіл, все не так, все не так, ладно, все нормально, все добре. А поки я була, скільки я вже тут з ребятами, ми тут ставимо виставу в Ужгороді, називається «Кіностудія злочину». Якщо комусь цікаво, приходьте, ем, поки гадаємо, ну, третього вересня, скоріш за все, буде прем'єра, але це не точно. Так, парфумки. Я всі дістала? Ні, не всі. Щоб ви розуміли, перебуваємо е, як тиждень. Так, ми тут тиждень. Я вже купила один, два, три нових флакони. До речі, думаю, якось стану і буду вам знімати на природі. Тут у нас є галявинка, така травичка, дерева. Думаю, це буде дуже атмосферно і парфуми брати <laughs> набагато легше, бо тут підлога низько і постійно треба буде, коротше, на колінка собі ставити, а потім кидати назад у коробку. <laughs> Ну, поки таку схему собі змайструвала. Давайте я так швидко пройдуся. От, розповідала, у мене є окреме відео про колонію від Hermes. І я зрозуміла, що мої улюблені – це білий тирлич, і чи тирлич, і фіолетовий базилік. Я хочу собі тирлича більшого об'єму. У мене є нарцис, великий флакон, але, бачите, не взяла. І взагалі я користуюся ним не часто. Тому я б мала такий тривалочок ліпше нарцису і великий флакон білого тирлича. Хоча нарцис мені також, ну, імпонує під настрій. Подивимось, поки ось. Мені здається, що я можу використати це до вересня місяця. Бо дуже люблю ним обливатися. Він такий досить інтимний, хоча стійкий, мені здається. Хочеться оновлювати, відчувати його від себе. Коротше, я прям кайфую від нього. Ну і тархун, оцей фіолетовий базилік, від нього в захваті просто усі, хто там не цікавиться парфумерією, там наш режисер, сценографиня. Режисер то взагалі в захваті, каже, він нічого ліпше в житті не чув. Для нього це просто аромат мрії. От бачите, як цікаво на людей працюють аромати і як вони можуть захоплювати інколи. Тож, Без них цього літа ніяк. Що у нас тут далі? Дві квітки улюблені. Ну, щодо жасмину не знаю, але цей жасмин до вподоби від Елдо, він розкішний. Дивіться, тут же сонечко. <laughs> Для когось це неоднозначний жасмин, типу такий розв'язний, скажімо. Для мене є в ньому певний чиловий вайб, але загалом сам жасмин чистий чайний фруктовий. Ну, тобто якогось мускусу чи вологого специфічного тютюну я там не відчуваю. Тож треба тестити кому як. Мені дуже подобається, це просто улюблений. І ManRose, до речі, сьогодні в ньому. Кому хочеться прохолодної троянди, трішечки гераніва, буквально крапельку, багато зелені, багато ялівцю, улюблені квіточки. Далі з лаконічного, звичайно, це абсент, це просто, не знаю, аромат для життя, без якого я ніколи, мені здається, не обійдуся і буду оновлювати скільки потрібно. <laughs> Мені подобається, наскільки він гармонійний, мені подобається, наскільки він гіркий, деревний і якийсь трішечки, можливо, навіть злегка шкіряний. От є така зелений ідеальний абсент серед усіх абсентів, що я слухала, там різних брендів, від Nasomatto мій улюблений. Мені подобається його носити під піджак і просто так на прогулянку. На зустріч, мені здається, я завжди пахну, ну, у міру стримано і дуже стильно. От якось так, коротше. Скільки вже часу пройшло, що коли особливо не захоплювалася парфумерією, все одно дуже сильно люблю і завжди ним користуюся. А, так, далі, <laughs> з дивного, що можна взяти на літо, це Rose Cuir від Frederic Malle, але все одно я ним користуюся, люблю на вечір. Особливо вирішила, що буду ходити у ньому театр, коли буде час, можливість, звичайно, хочеться якось відвідувати подібні заходи, щоб відпочити та відволіктися. А далі, далі у мене також з ветиверів Timbuktu, найоригінальніший ветивер моїй колекції. Хочу собі більший об'єм, якось економно ним користуюся, бо він мені такий незвичайний і разом з тим носибельний. Тут є шкірка манго, тобто він такий гіркувато, зелений, і є в ньому якийсь злегка фруктовий відтінок. Зовсім не солодкий, дуже цікавий на літо, міцний, сидить дуже так, знаєте, щільно. Ох, теж від артизанів стільки всього хочеться. І ще ці старі випуски знаходити за приємну ціну. Коротше, ладно. А потім буду жалітися, мріяти, офлаконювати і розповідати. Поступово, все з часом. І отакі Regardless.
Просто дякую, що це існує. Також його дуже сильно люблю. Взагалі, серед бренду Otaki це для мене номер один. Дуже люблю його носити у дощ, багато раз писала. Він із сирістю, фруктова солодкуватість є, вона така абстрактна, квіткова-фруктова, але зараз я почала чути е, яблуко зелене. Серед зелені якоїсь дуже вологої, і озон тут є. Злегка така землистість, сирість, але він такий затишний і такий м- доста шлейфовий. Мені подобається, що я його від себе добре, добре відчуваю. Тож далі. Перше оновлення. Аура забрала залишок до свого хлопця, а сама користуюся, особливо коли дощі в Ужгороді. А коли в Ужгороді дощі, то це така гарненька злива, і особливо зараз літо, не суперхолодно, і багато зелені, і просто ця аура. Вона неймовірна. Мені часто, ну, взагалі я не можу її носити, важка якась, на хлопцеві дуже красиво зі сторони слухати. Але от бачите, і у самої рука тягнеться, тому дуже рада, що придбала залишок тридцятки, бо до цього у мене був тільки тревел, яким от намазом ми користувалися, хоча і цього намазу, звичайно, достатньо. Ну, хотілося б і з розпилювачем, тим паче його можна наче перезаповнювати, усі ж флакончики мюглерівські можна перезаповнювати. Ауру в тому числі, наче. Ну, коротше, ля-ля-ля, люблю і дуже рада. І за приємну ціну дякую просто на барахолці, коли виставляють за адекватні гроші залишки, бо коли пишуть одну, просто ціна така ж, як і в магазині, <laughs> ще люблять залишити скрін з якогось магазину, де націнка, я не знаю, двісті відсотків, триста. І такі, ох, це не без торгу. І ти такий, та я ліпше куплю новий флакон, запакований на тому перевіреному сайті, на сто гривень просто дорожче. На барахолках ж сидять прошарені люди. Коротше, це дуже дивно. Собачка. Тож, рада, що... Ох, боже, подивіться, цей флакончик. А! Наступне оновлення – це легендарна Габаніта, Хабаніта, Абаніта. Французькою правильно Абаніта. Але всі називають Хабаніта. Собачка Олівер. І Ера. Ера і Олівер щось там собі бешкетують. Сумую за своїми собачками теж. Коротше, Хабаніта, як кажуть в народі, просто.
З Молінардом якось у нас стосунки не складаються, мені не подобаються фіолетові флакони, золоті кришки. Хоча стараюся на такі речі не притикати, але не знаю, не знаю я. Коротше, не, не дуже з Молінардом повелося. Базилік кажуть, що там хороший, так? У мене був від Левантик базиліку, але ж знову ці базиліки, вони такі недовготривалі, тому просто базилік. Ні, ну гарний базилік, да, це прикольно, але Hermès оцей цікавіший, як на мене, хоча там більше от такий він свіжопряний, тархунистий. А, Habanita. Це легендарний аромат. Я давно хотіла з ним познайомитися. Він, фух, ну, наче майже не змінився з тих пір, як випустився перший тютюновий жіночий парфум. І він дуже міцний, з цим вінтажним характером. І мені так хотілося чогось подібного. І я просто у захваті. Якась була спрага, до так, от чогось такого не вистачало. Я восени буду залюбки користуватися. Взагалі, от на якийсь вінтаж почало тягнути. І щодо Хабаніти, я її поміняла. У мене був Tom Ford Velvet Orchid. От на тридцяточку Хабаніти. Ну, нормасно так. Враховуючи, що я цією вельветовою орхідеєю не користувалася. Вона у мене просто лежала, я її продавала. А Хабаніту я давно хочу. Пані, яка мені написала, просто мріяла про цю вельветову орхідею, просила знижку. Не дочекавшись моєї відповіді на кремчику, одразу оформила замовлення. І я така, ну, може, я й не погоджуюсь на цю знижку, а ви вже оформили. Кажу, давайте домовимося, які у вас там, що ви можете поміняти, і вам вигідніше, можливо, буде. Коротше, домовимося. І дивлюся на цей список запропонованих ароматів, вирішили обмінятися таким чином. Флакончик в тридцятках простіше. Так, я хочу собі п'ятдесятку, щоб ці прекрасні діви такі випуклі були навколо, тому я потім буду її міняти. Навіть залишок. Мені не важливий залишок, я не буду ним обливатися, але просто хочеться мати цей красивий флакон, цей аромат, він мені подобається. Тож потім, можливо, з кимось обміняюся. Колись там десь. Ах, треба буде шукати пропозиції. Тож, а наступний і останній аромат, що я придбала, <laughs> перебуваючи в Ужгороді от недовго, це ваніль від Франка Бакле, омріяна ваніль. Взагалі я поціновувач гарної, красивої деревної ванілі, не кондитерської. Ох, це Найтягучіша ваніль, що я взагалі зустрічала в парфумерії. Цитрусова тягуча ваніль. Дуже щільна, гаряча, вона наче амброва, але все одно ваніль. Коротше, просто дякую, що це є. Взагалі, Франк Бакле – це прекрасно. Мені дуже подобаються ці аромати, ну, присвячені там переважно майже всі аромати одній ноті. Взагалі, що робить Франк Бакле, і доста бюджетно, ну, гарна, гарна ціна. Для мене Етро і Франк Бакле – оце щось там от на рівні по якості, приємний флакончик і аромати класні реально. І табако, і іланг-іланг, просто шик, обожнюю. Ніяк не можу закінчити свій відливан, щоб купити теж отакий флакончик. До речі, полюю за п'ятдесяточкою. От як п'ятдесятку знайду, куплю, якщо буде гарна ціна. Наприклад, цей за дев'ятсот п'ятдесят. Я пам'ятаю, на Єві часто бувають знижки, за дев'ятсот гривень продаються і табак, і ваніль, і іланг-іланг, і там інші аромати. Просто треба відслідковувати, і не завжди гроші, воно так співпадає. Тому я слідкую за барахолкою, і коли щось таке з'являється, я знаю, що, наприклад, цим не буду користуватися зараз, але потім мені знадобиться, і це гарна ціна, тож треба хапати. Але, звичайно, я і зараз буду ним користуватися, то залюбки нанесла собі на руку, одразу на пошті, йду у спеку, просто пахну тягучою солодкою ваніллю, і мені добре, безмежно добре. Тому так, гарне придбання. Залишилося іланг-іланг, і я гештальт з Франк Бакле оцією лінійкою закрила абсолютно. Так, ой, ой-ой-ой, що у нас тут по Otaki? А по Otaki у мене ще Fairy Tales та Thinking of You. А, малина, малина. Малина на любителя, до речі, я помітила, вона не всім заходить. Хоча мені здавалося, що це така зрозуміла річ. А Fairy Tales всім подобається. Мені просто дуже цікаво слухати враження людей, хто не цікавиться парфумерією. От знаєте, у, у кожної людини такі свої асоціації. Я розумію, що прислухатися до відгуків людей, які взагалі не шарять в парфумерії, які не поціновувачі, от знаєте, вона все так, е, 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 я люблю тільки а, мускусні легкі квіточки, або я взагалі нічим не користуюся. Ну, це нормально. От, е, я дуже люблю людей, які не цікавляться парфумерією, але дуже відкриті до нових запахів. Там нанесла пачулі, зразу фу, пачулі, пачулі, нафіга пахнути підвалом? А у мене просто питання, нафіга пахнути душними солодкими квіточками?
Ну, це гірше, <laughs> бо підвал – це цікаво, це не просто підвал, це шоколадний підвал, це ментоловий підвал, це такий злегка квітково-грибний землистий, можливо, гурманський з кавою, або алкогольний, різний підвал буває. А просто душній солодкий квіт, ну, не, не. Мені б цікаво дуже слухати зацікавлених людей, хто не шарить в парфумерії, але відкриті. От, їм щось там розказувати, давати слухати, чим тобі пахне. От, наприклад, Fairy Tales дуже багато кому подобається. От просто, я кажу так. От Марина Імбир, от я там блогерка, вона каже, що це ожинова шкіра, ви відчуваєте цю трепкуватість, таку сухофруктну шкіру. Мені, кажу, у мене асоціація з узваром, я нічого не можу з цим зробити, але мені це так подобається. Це парфумерний, шикарний, розкішний узвар. Він сухофруктний, він такий теплий, він насичений е- і не солодкий, теж подобається це. Без там зайвої анімаліки, коротше, просто шикарно-шикарно. А Thinking of You, ним користується мій хлопець. На собі якось не так його люблю, а от зі сторони мені подобається. Взагалі люблю, коли Олександр пахне чимось таким солодким, трояндами, от, наприклад, малинкою, це дуже приємно. А далі у мене від Левантик Пантери від Cartier, це, напевно, <laughs> це просто шикарні парфуми, які обожнюю, які заспокоюють. Флакончик залишився вдома, бо знаю, що особливо влітку ними не користуватимусь, а що просто пам'ятати цей запах, огортати цим запахом себе. От мініатюрка, те, що треба. У мене тут ще від Левантик Hermès острів Кітера, сад новий. І він мені подобається. Я пам'ятаю, що сказала про фісташку. Я не дивилася в піраміду, але я дійсно цю фісташку відчуваю, і вона пахне. Вона така кремова, доглядова гурманіка. Я для себе так пояснюю оцей напрям, сприймаю. Він досить ніжненький, робила Крістін Нажель, взагалі в сади якось не вписується. Я думала, що а, цей лагуна – це щось не туди, а насправді Кітера теж. <laughs> Ну, коротше, Крістін Нажель – це Крістін Нажель. Але аромат сам по собі цікавий. Теж такий має заспокоюючий, злегка у нього, знаєте, такий злаковий, злаково-булочний, ну, злегка молочний аспект є. Це дуже приємно. Ой, у мене тут він трішки потік. Дивно. Кидаю. А, і говорячи про злаковість, У мене тут Соколова Freedom, це другий аромат, який я хочу офлаконити в п'ятдесят мілілітрів, точніше третій. На першому місці це Urban Petunia, яку дуже хочу офлаконити восени. Це просто, м, будь ласочка, Urban Petunia, це щось... Я постійно чую цей запах. От у нас є якийсь Irish pub на Подолі, і там просто бесідка і петунії навколо. Я коли йду в універ, я постійно чую ці петунії. Щоразу проходжу, чую цей запах, думаю про Urban Petunia, як мені подобається він, що це така насичена, природньо солодка якась е, квітка-жуйка. От мені ця квітка пахне трішки жуйкою. Думаю, що на осінь, якраз там в другій половині вересня, відкладу гроші та купуватиму. Щодо Freedom, <laughs> про який я хотіла б розповісти, це дуже красивий аромат про пшоно, злаковість, мигдалеві пластівці. Тут є трішечки така гірчинка, трав'яниста, кульбабок. Тут багато кульбабок, сіно, молочний сандал, не запудрений. От мені подобається, що цей аромат утримує характер. І він, до речі, як і Кітера, сприймається, аромати різні, але в ту сторону, що це про щось таке природнє, доглядове. Це дуже цікаво, мені подобаються такі аромати, вони затишні і подобаються оточуючим. Останній у мене Akro Smoke. Теж навіщо? Просто так мені подобається цей смоук, бо він, цей дим чорносливовий, алкогольний цей дим. Режисер наш, до речі, теж від нього в захваті. Гарний день, дуже гарний, продуктивний. Піду вчити текст. Я казала так на початку відео, що ми ставимо виставу. Називається «Кіностудія злочину». третього вересня прем'єра. Тож, сподіваюся, що хтось прийде. Хтось прийде, побачить, ще буду нагадувати про це, писати обов'язково. Тому усім дякую за перегляд. Спокійного, наскільки це можливо, в нас час дня, вечора, я не знаю. Тож не забуваємо скидувати гроші на Зе Се У, кожен робить свій малесенький внесок і живемо далі, я не знаю, з вірою, бо віра, вона надихає завжди. Віра надихає людей. Це правда. Тож, спокійного вам вечора. Бачите, як разом з відео сонечко поступово сідає. Дуже красиві яблука, знаєте, як Red Chief, такі сердечка, тверді, солодкі, і зелених багато. Дуже рада тут зараз перебувати. Нагадую час, коли почалася війна, і ми ставили виставу «Коломба».
Також тут ставив один режисер паралельну виставу, по якій зняв фільм. Теж, от, теж ця сфера, ви навіть не уявляєте, як це відбувалося. А я бачила, спостерігала. І дівчина, моя однокурсниця, сценографиня, що от зараз у нас у виставі сценографиня працювала з цим режисером, і з яким трешом можна було зіштовхуватися. І люди їздять на міжнародні фестивалі, представляючи Україну. І це трішки... Мене це теж бентежить. Я розумію, що оцей світ за ширмою, він трішки мене лякає. Але я сподіваюся, що наше покоління, моє покоління і покоління надалі, воно буде більш свідомим. Хоча завжди будуть різні, це нормально. Просто хочеться, щоб побільше, побільше було свідомих, і щоб вони були якби носієм і культури, і якогось розвитку, і щоб впливали, і м, якісь адекватичі. Але мені подобається, що зараз відбувається з українським Ютубом. Це просто, це неймовірно, це просто моя мрія. От те, що зараз відбувається з українським Ютубом, просто, просто дякую. Просто дякую усім, хто за... Ви знаєте ці канали прекрасно, я зараз не буду перелік, бо боюся, що когось там не, вга... не згадаю, і потім буду жалкувати, що, коротше, не розповіла, але до того, що він розвивається і дуже круто, і це настільки якісно, настільки цікаво, настільки свідомі, розумні люди різні, ці канали, їх стільки. <laughs> Коротше, дякую просто, дуже сильно рада. Блін, цей стільчик мене трішки драконить. Принесу свій. У мене, а, у мене на колесиках. Ай, ладно, і нормально. Як вам ця локація? Я ще познімаю там на природі. Головне, що мікрофончик є. А ось природнє освітлення – це взагалі топ. Мені здається, воно так красиво змінюється. І так це все природньо. Сказала, природнє світло дуже природнє. Мені подобається. О, тінь. Краса. Сідає, стає прохолодно. Тому вчитиму текст зараз, готуватимусь до завтрашньої ранньої репетиції. До речі, ще одна тема окрема – це ужгородські секонди. Це шикос. Ми на всі вистави просто походили по секондам, скупилися, і у всіх є костюми. Купила теплий светр з флісовий, різнокольоровий, за двадцять гривень. От просто скуповуємося. І це тільки перший похід, коли ми купували собі окремо костюми на виставу. <laughs> То я собі теж піднабрала трішки. Просто чесно скуповуюся собі на цілий рік. Майже не купую речі в магазинах. Дійсно, в Ужгороді просто скуповую частину, що мені необхідно. Наприклад, там на зиму такий-то, такий-то светрик потрібен, чи натраплю на якийсь гарний випадково, або там мені потрібно, ну, взуття рідко буває, а от якісь футболки, светрики, сорочки, блузки, це взагалі дуже багато, і багато класних, якісних, красивих, якихось дизайнерських, фірмових. Ну, що вже сказати от про цю шовкову. двадцять гривень. Коротше, от і все. <laughs> Я розповіла майже все, що хотіла. Ох, ця магістратура! Магістратура, що хочеться про магістратуру? Чому мені так хочеться всім поділитися? Оце, <laughs> напевно, мої емоційні гойдалки трішечки. У мене буває так, підіймається, там, я не знаю, дофамінчик, все прямо так от, а потім знову. Тому треба себе тримати в стабільно гарному стані. Тому все, на сьогодні доста. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!